На Росії запахло паленим. П'ять російських військових аеродромів під українським вогнем, в тому числі «Алєнья». перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року Служба безпеки України провела спецоперацію на території російського Сибіру. Повідомляють про знищення щонайменше сорока російських стратегічних бомбардувальників, які наносили удари по Україні з повітря і вбивали мирних людей. Західні експерти за кілька годин після операції підтверджують ураження поки що п'яти бортів. Бомбардуванням російських летовищ керував голова Ес Бе У Василь Малюк та президент Володимир Зеленський. Операція має назву «Павутиння». Уперше в історії українські дрони знищили ворога за п'ять тисяч кілометрів від свого кордону. Російська пропаганда істерично волає про українські безпілотники, які роєм вилітали з фур, припаркованих на автозаправках.
Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно, блядь. Вот он, клоун, блядь. Оба ни с того ни с сего, сука. Оба! Вот дела, блядь, до чего техника дошла.
Вантажівки після завершення операції самоліквідувалися. Українські соцмережі після перших новин про атаку дронів у Росії вибухнули мемами. Ес Бе У повідомила деякі подробиці підготовки операції. Спочатку до Росії переправили дрони, згодом мобільні дерев'яні будиночки, які поставили на вантажівки. Тенти на них відкривалися дистанційно.
Винты промазали, нахуй.
Фахівці, які все це зробили, вже повернулися в Україну.
Ёбаный, он опять туда полетел, сука, в эту гущу.
Нерозкритим залишається питання про водіїв, які доставляли ці вантажівки до потрібних автозаправок.
Вот еще один, сука, пидорас. Вот он еще один пидорас.
Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
Цей удар називають найбільшим з часів втрати росіянами крейсеру «Москва», який українці збудували на Миколаївському суднобудівному заводі, а потім і потопили. Безпрецедентну операцію в історії військових розвідок світу українці провели напередодні нових переговорів з росіянами. Зеленський привідкрив свої карти, а Росія підраховує кількість втрачених носіїв ядерної зброї, пропустивши десятки ударів за день в небі і на землі.